Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі друзі! Дуже радий, що ви вже зібралися біля екранів. Тож впевнений, що з нетерпінням чекаєте нашої передачі. Хе, що ж це там таке? Хе, невже коні? Та звідки тут коням взятись? О!
Привіт, Добрячок.
Привіт, добрячку, як справи?
Вітаю вас, друзі! А як ви сюди дісталися?
Дуже просто.
Як завжди.
Хе, хлопці, а де ж ви коней взяли?
Ніяких коней нас нема.
Тьф, а мені здалося, що за вікном тупотіли коні.
То ми примчали.
Верніше прискакали.
Хе, і, і справді прискакали, бо звук був такий, ну дійсно незвичний.
А коні хіба бувають малими?
То, звичайно ж, бувають.
Поміркуймо.
Поміркуйте і скажіть мені, мої хороші, як же ж називається дитинча коней?
Коненя?
Та ні.
Я знаю, я знаю, от тільки пригадаю. Згадав лоша?
Хе. О, правильно, правильно. А як називається порода маленьких коней?
Я, я знаю.
Хе. Якщо знаєш, то кажи, будь ласка.
Це поні, я колись на них катався.
Так, це найменші кони.
Насправді хочу вам сказати, що це не зовсім так.
Це цікаво знати.
Найменша порода коней, вона називається так цікаво, фалабела. Навіть дорослі коні цієї породи не виростають вище вісімдесяти сантиметрів. А малюки, фалабельчики, ще менші. Вони на зріст більш схожі на песиків. А от англійський ваговоз має вагу, як цілий табун маленьких коней фалабела. Коні, діти, це дивовижні тварини. Вони навіть можуть передбачувати землетруси, гірські обвали чи тріск льоду.
Коні відразу ж починають турбуватися, рити землю копитами, голосно іржати і кидатися е, з боку в бік. А потім повертають морду туди, звідки походить небезпека. У коней дуже дивовижні вуха. Одне вухо може бути повернутим вперед, а інше в цей же ж час може бути е, е, поставлене в зворотньому напрямку, назад.
І що тут такого?
А ви, хлопці, спробуйте самі так зробити. Одне вухо вперед, щоби слухало, а друге назад.
А якщо за допомогою рук, то це запросто.
О, ну це я розумію. А от якщо без рук,
Без рук ні, не вийде.
а от у коней, у коней вийде.
Привіт, малята! Сьогодні ми говоритимемо про вуха. Вуха – це орган слуху. З їх допомогою ми чуємо різноманітні звуки, голоси людей, тварин, музику, мотори автомобілів тощо. Як погано, коли людина втрачає слух. Тому вкрай важливо робити все, аби цього не сталося з вами. Запам'ятайте правила догляду за вухами, щоб зберегти свій слух. Отже, перше. Ніколи не слухайте дуже гучну музику. Друге. Щоранку вмиваючись, мийте вуха і чистіть їх від сірки. Третє. Під час купання стежте, щоб вода не потрапляла всередину вуха. Четверте. Ніколи нічого не встромляйте у вуха. П'яте. Якщо у вухо залізла комашка, зверніться до лікаря.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої любі!
Привіт, тітонько Дринін.
Привіт, тітонька мудрина.
А про що ви тут розмовляєте?
Про кони.
Так, дійсно, ми е, про коней говорили.
О, коні – це такі чудові тварини, граціозні, прекрасні. А до речі, на яку букву починається слово кінь?
К.
Ка.
Справді, дітки, сьогодні ми вивчаємо літеру К.
Абетка для малят.
От зараз я вам хотіла би розповісти віршик зі словами на літеру К. А вам завдання – порахуйте, будь ласка, скільки літер К будуть у вірші. Домовились з вами?
Да.
Так.
Отож, слухайте уважно. Коник сів на конюшині та й на скрипочці заграв. Кінь почув ті звуки дивні і тихенько заіржав. Так мелодія лилася, коник грав, а кінь іржав. Чи помітили ви, скільки букву К я називав?
Ні, ми ще маленькі.
У мене ідея, щоби нам з цим допомогли наші телеглядачі. Шановні дітки, якщо ви порахували, скільки разів літера К звучала у цьому віршику, то напишіть нам у ваших листах, а листи надсилайте за адресою, яку бачите на ваших екранах.
Он яке чудове домашнє завдання. А мені вже пора летіти у справах. Бувайте, малята! На все добре!
Бувайте.
Бувай, тітонько Мудрина.
Бувай.
Ой, як смачно.
А ми зараз, для того, щоб ви краще запам'ятали літеру К, <laughs> зробимо її, тобто викладемо її із ягід винограду. Ну, хлопці, давайте, викладуйте. Рвіть спочатку одну палочку. Так. Котиться, котяться ці ягідки, да? Клади, Діма, клади.
Я думаю.
Та нічого. Клади, отак, от туди, ще давай, донизу ж. Думай про те, що зараз будеш цей виноград їсти. О, і тепер можна іще дві палочки, ось так. Отак. І тепер вверх, отак, Дім, отак. Вверх, вверх, так от ближче, ближче до тої ягідки поклади. Ось так. І, а, да, і хтось може вниз так викладувати. І ще треба, ще таку, щоб довші палички у нас вийшли. Ось так. О! Гляньте, яка чудова літера К у нас вийшла.
А ви так можете?
Вітаю! Друзі, ви любите коней? Якщо да, то сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити дуже гарний мішечок для вівса, який так полюбляють коні. Отож, для нашої поробки нам потрібно мати ось таку тканину. Вона називається мішковина, нитку з голкою, ножиці та стрічки. Приступимо. Беремо тканину та складаємо її навпіл. Таку тканину можна з легкістю знайти в тканинних магазинах, або ж просто взяти простий мішечок, в який ваші батьки складають різні овочі, гарненько його випрати, попрасувати та приступити до роботи. Розмір прямокутничка оберіть на свій розсуд, все залежить від того, якого розміру мішечок ви бажаєте отримати в кінці. За допомогою звичайної нитки та голки, або, якщо у вас вдома є швейна машинка, можна скористатися нею. Зшиваємо дві сторони прямокутника – низ та бік. Якщо ви ще зовсім маленькі та боїтеся, що не впораєтесь з цією роботою, не впадайте у відчай, попросіть допомоги у батьків. Коли шви зроблені, вивертаємо мішечок та поки відкладаємо його в сторону. Беремо голку з самим великим вушком, яка тільки у вас є, та проселяємо в нього стрічку. Для того, щоб заселяти було легше, куточок стрічки трішечки підрізаємо. Але пам'ятайте, голка – це дуже небезпечна річ, тому, будь ласочка, не беріть її без дозволу батьків. Коли стрічка на місці, беремо мішечок та починаємо робити невеличкі стібки. Вони можуть бути різної довжини. Коли коло завершено, проселяємо голку всередину мішечка. Кінці стрічок зав'язуємо на вузлик, ну а зайві кінці обрізаємо.
Другий ряд стрічок пропустіть на відстані від першого. Відстань повинна бути десь близько двох сантиметрів, але стібки повинні проходити поміж першим рядом. Як ви вже помітили, я вибрала стрічки досить яскравих кольорів. До того ж, вони того ж самого кольору, як наш чудовий прапор. Але якщо вам подобаються інші кольори, не біда, беріть їх. Я впевнена, вони будуть дуже гарно виглядати. А далі робимо зав'язки. Для цього на відстані близько трьох сантиметрів від верху проселяємо стрічку, таким самим чином, як робили раніше. Кольори можна змінити або залишити ті ж самі. Моя зав'язка подвійна, але якщо ви вирішите використати лише одну стрічку, цього буде достатньо. Кінці підрізаємо. Ну а далі залишається заповнити мішечок вівсом та зав'язати на бантик наші зав'язки. Це потрібно для того, щоб злакові не висипались. Ось і все. Наш чудовий мішечок готовий. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить.
А ти знаєш, Добрячок, мене, мене зацікавило коні, я б хотів би більше про них знати.
А де ти можеш знайти про них інформацію?
О, друзі, у мене є енциклопедія. Давайте почитаємо її. Може, вона нам трохи допоможе в цьому.
І наші слухачі теж послухають.
На жаль, хлопці, час нашої передачі закінчується.
Тому я пропоную вам, мої любі глядачі, теж взяти енциклопедію тварин і пошукати там цікаву інформацію про коней. Та й напишіть нам, що найбільше здивувало вас із прочитаного. А листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Ну, а нам, на жаль, настав час прощатися з телеглядачами. До побачення!
Бачення!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.